Я дуже вибачаюся, попередня частина закінчилась сусідом з перфоратором. Береться цибулька і садиться в такі горщики. Бо в великих горщиках, як ви бачите, місце в мене вже закінчилося. І ще, будь ласка, якщо будете вирощувати цибулю, будь ласка, ніколи не садіть її як оселедці в бочці. Ну, тобто одна до одної. Розумієте? Ну, ви думаєте собі. Ну, це більше поміститься, більше зелені буде. Але ж цибулі треба місце. Я вам пізніше покажу, скільки коріння в мене в моїй цибулі, ту, що я в стаканах з водою вирощую. Тоді ви зрозумієте. І там ще стаканчики прості для напоїв маленькі. Тому там коріння таке заплутане. А насправді воно розходиться на великій відстані. Отож, будь ласка, ніколи не садіть цибулю дуже часто. Ліпше так, як у мене. Хоча б сантиметрів 2-3, ну 4, ну давайте по 5 сантиметрів, наприклад, відстані. Цибулина 5 сантиметрів, цибулина 5 сантиметрів, цибулина і так далі. І між ними, тако, між рядами так само приблизно. Ну, я ж без лінійки садив. Тому мене не дуже рівно, але не біда. Бачите, яка велика цибулька? Ото її теж треба садити на відстані. А взагалі я люблю вирощувати рослинки. А ви пишіть в коментарях. До речі, зразу кажу, щоб ви мені там не писали, що ти скопіював, коротше, відео з канала у Ігоря чи в Ігоря, я не пам'ятаю. Там два канала, українськомовний і російськомовний. Він теж вирощував рослини на підвіконні. Ні, я ні в кого не копіював. Зразу, щоб ви знали. Ось так. Засипається земля, дивіться, береться стаканчик, засипається в нього земля, ставиться цибулинка, можна ще трошки бризнути цією штукою. Я не можу вимовити, як вона називається. Язик просто, можна так сказати, не розвертається. Далі ставиться цибулинка і трошки присипається. Ну, зараз покажу. Десь ось тако, наприклад. Не біда, приберу потім.
Так, ось таку приблизно. Вона все одно потім проросте. Так, останній стаканчик. Шкода, що я відео не вмію монтувати, а то б я б оце, що перекинув, я вирізав би. І сусіда з перфоратором я теж вирізав би. Але, що ж, навчуся, можливо, монтувати відео. До речі, я якось прочитав в інтернеті, що від колорадського жука, отаке, знаєте, маленьке, таке кольорове, таке, наскільки пам'ятаю, таке жовто-чорне чи яке. І жук бігає по картоплі і жере її по листю. То я вперше, до речі, цього року виростив картоплю. Я раніше її ніколи не вирощував чогось. Я прочитав, що можна захищатися від цього жука простою золою, попелом, що я вам в попередньому відео казав про удобрення. Так, думаю, я вибачаюся, сусід. Ну, думаю, а ну спробую. Можливо, захищає від колорадського жука таке зола. Думаю, о, все ж таки попробую. І ще в сусіда халявна зола була. Він мені дозволив взяти. Взяв, потрусив, коли колорадський жук з'явився. На наступний день дивлюся. Думаю, а де ж колорадський жук дівся? Дивлюсь, а він весь на землі лежить, дохленький такий. Я не живодер, але колорадський жук не дає картоплю їсти. Нормально людям. Він її нищить, коротше. І ще, коли будете вирощувати цибулю, ніколи її не заливайте і не пересушуйте. Найліпше це, коли вона росте в воді. Поставили, водички налили і хай собі росте. Вона собі сама буде брати воду. Але коли в землі, то не так, знаєте, вже й легко. Треба слідкувати, щоб вона не пересихала і не була залита. Все, трошки полю. До речі, якщо у вас немає такої бризкалки, так скажу, не біда, не треба витрачати гроші. Можете просто так полити. Чуєте?
Це вода в землю просочується. Так, ну, тут таке діло виходить. Дивіться, я, виходить, 6 горщиків зайняв. Ось 2 і щось. І ось ще 4. А ще гляньте, скільки в мене цибулі є. От задачка. В мене було 6 горщиків і було, як би це культурно сказати, вагон і візочок цибулі. Я витратив 6 горщиків. Скільки цибулі в мене залишилося? Відповідь, що пів відра. Ну, пишіть в коментарях, що вас там цікавить. Я буду закруглятись, бо треба ще прибирати. Я думаю, це не дуже цікаво. До побачення!